В Закарпатській обласній філармонії відбувся звітній концерт викладачів Ужгородського державного музучилища імені Дезидерія Задора. Уже стало доброю традицією в Ужгородському державному музучилищі проводити звітні концерти саме викладачів закладу. Щороку у травні наприкінці навчального сезону педагоги училища збираються разом на одній сцені, аби показати високий музичний рівень та багаті традиції відомої у краї Альма-Матер.
Викладачі не тільки як беруть участь окремо у цьому щорічному концерті, який ми називаємо концерт викладачів музичного училища, вони разом із тим, можемо сказати, щоденно беруть участь у концертній діяльності. Але це сьогодні особливий день, тому що це концерт викладачів, і, звичайно, вони хвилюються, хвилюємося і ми. Але я впевнена в тому, що оцей високий рівень викладачів музичного училища, він сьогодні буде з гідністю показаний на сцені Закарпатської обласної філармонії.
У програмі концерту прозвучали класичні твори як і української музичної спадщини, так і світової. На віртуозні виступи улюблених викладачів прийшли подивитися, мабуть, найголовніші глядачі цього вечора – це студенти училища, майбутні музиканти.
Нині студенти з цікавістю спостерігають за витонченою майстерністю своїх наставників. Та вже незабаром і вони самі братимуть участь у подібних заходах. Цьогоріч музучилище випускає у світ 63 молодих музикантів, розповідає директор закладу Світлана Стегней.
Вже деякі з них вступили в вищі навчальні заклади 3-4 рівня за кордоном. Братислава, Будапешт, вони вже, тому що там іспити зимою, і вони вже стали студентами. Но зараз їм поки що потрібно ще здати успішно державні іспити. Я впевнена, що вони здадуть успішно, раз вони вже поступили і дійсно так гідно показали музичне училище. Ну і багато з них ідуть поступати, будуть поступати у Львівську музичну академію імені Лисенка, Одеську національну академію імені Петра Ілліча Чайковського. І, звичайно, усі випускники працевлаштовані, що є тим показником, що сьогодні потребують фахівців саме випускників музичного училища.
А вже найближчим часом у стінах Ужгородського державного музучилища відбудеться концерт лауреата міжнародних конкурсів оркестру народних інструментів, в рамках якого символічно прозвучить гімн за загиблими героями України «Пливе кача».